Нам подані вкрай необ'єктивні дані по видобутку природнього газу. Якщо в 2013 році країна показувала, що видобуває власного газу 22 мільярда 049 мільйонів, то до 2015 року у нас вилучений звідти об'єм газу, який видобувався на території Автономної Республіки Крим, зрозуміло, через окупацію, це мільярд 651 мільйон. Але додано мільярд 10 мільйонів додатково природнього газу, який видобувається приватними компаніями. Насправді, треба було вилучити обсяг Чорноморнафтогазу і додати те, що видобувається додатково приватними організаціями. І тоді б ми отримали сьогодні видобуток українського газу в розмірі 21,5 мільярдів. Нам показують цифру 19,5 мільярдів. І тому наша комісія зобов'язана розібратися, куди 2 мільярди кубічних метрів газу в обліку зникли. У нас немає зменшення видобутку, тому що звітують всі, що видобуток лише підвищується, але 2 мільярда просто не існує. Я просила би, щоб те, що зараз буду я говорити від імені «Батьківщини», щоб це було зафіксовано в протоколі, і ми просимо зараз робочу групу конкретно зробити запити до Укргазвидобування, Укрнафти, до НАК «Нафтогазу» по приватним компаніям, які видобувають, і пояснити, куди поділися 2 мільярди кубічних метрів газу. Це величезні гроші і це величезний вплив на формування тарифу на газ для населення і для теплокомуненерго. Це перше. Друге. Треба зазначити, що у нас завжди приблизно видобувалося 15 мільярдів 100 мільйонів газу Укргазвидобуванням. Це та структура державна, яка мусить 100% свого газу віддати на потреби населення. І так і було до 2014 року. З 2014 року, з приходом нової команди до влади, у нас в 2014 році чомусь виник обсяг газу, який видається в так зване спільне користування з приватними компаніями, і в 2014 році це було 797, ну практично 800 мільйонів кубічних метрів газу. Це недопустимо. У нас прийшла нова післяреволюційна команда в уряд, і уряд допустив, щоб український газ державного видобутку невідомо по яким контрактам дав розмірі в 2014 році 797 мільйонів, ні, Укрнафта, вибачте, Укргазвидобування мільярд 124, до Укрнафти ми перейдемо, мільярд 124. Але в 2015 році на Укргазвидобування, на такі спільні угоди, як так звані, планується вже мільярд 497 мільйонів, тобто 1,5 мільярда.
Це газ, який забраний з того, що віддавалося населенню, і через незрозумілі спільні контракти переданий якимось невідомим компаніям. Насправді ми дослідили, що за компанії і кому передавалося. Хочу сказати, що тут по прізвищам весь політичний іконостас. Но я не хочу називати зараз прізвище лише для того, щоб не руйнувати коаліцію, тому що прізвища загальновідомі, хто стоїть за цими компаніями. Але я прошу зараз під протокол попросити керівництво нашої робочої групи зробити запит до НАК «Нафтогазу», до Укргазвидобування, до уряду України, Мінтопенерго, кому ці 1,5 мільярда газу із державного видобутку видаються, на яких спільних контрактах, і ці 1,5 мільярда, ви розумієте, вилучаються з споживання населення із розрахунку ціни на газ, із розрахунку тарифу на тепло, на гарячу воду і так далі. Якщо скласти оці 1,5 мільярда і плюс 2 мільярди, які взагалі втрачені в обліку, їх немає, вони десь приховані, то вже 3,5 мільярда кубічних метрів газу недоотримає населення. А це зразу суттєво підвищує тарифи на газ, на тепло, на гарячу воду. Я прошу це друге доручення сформувати. Я думаю, що нам потрібно звернутися з спеціальним листом до Генеральної прокуратури, щоб були досліджені ці угоди спільної так званої роботи, які вже після революції виникли і які позбавили державне підприємство 1,5 мільярда кубічних метрів газу. І лягли бременем, безумовно, на тарифи для людей. Для того, щоб трошки було вам більш конкретно, скажу тільки один приклад. Віддано 14 скважин компанію «Українська геологічна компанія» безкоштовно абсолютно, без жодної копійки грошей. Маком Груп і друга компанія – це перша українська газонафтова компанія. Це взагалі факти, з контрактами, з усім. Ну ми не прокуратура, щоб це досліджувати, але ми мусимо заслухати їх загальний спільний звіт і зрозуміти, куди у народу України практично клептократи після революції вже забрали 1,5 мільярда кубічних метрів газу. Так? Тому це безумовно впливає на тариф і це безумовно потребує розслідувань. Тому моя пропозиція дуже проста. Весь газ українського видобутку – це раз. І газ українського видобутку, який знаходиться в газових сховищах, мусить бути точно порахований. Абсолютно незаконні корумповані угоди про спільне використання видобутого Укргазвидобуванням газу мусять бути анульовані. І цей газ мусить бути переданий населенню і теплокомуненерго. Цього достатньо для встановлення абсолютно адекватного тарифу. Я просила би зараз дати доручення, щоб саме в такому контексті було обраховано НКРЕ, НАК «Нафтогазом», урядом, Точна цифра українського газу, яка мусить бути направлена на споживання населення і теплокомуненерго. Нагадую, ціна газу різниця в 10 разів. Імпортований газ 240, наш власного видобутку 23,5 з врахуванням рентабельності, з врахуванням всіх націнок, надбавок. І це суттєва різниця. Тому ми не можемо робити звіт аргументований робочої групи, поки ми не встановимо точний обсяг наявності українського газу, який ми можемо використати для населення. Нам потрібно по підсумкам всієї нашої роботи зробити законопроект, який буде називатися щодо врегулювання тарифоутворення, або внести в існуючі закони певні зміни. Але нам треба передбачити в законі, що для формування тарифів на тепло використовуються нормативи списання тепла на 1 квадратний метр, передбачені ДБНами 2006 року. Я прошу, це дуже важливо, і це абсолютно точно припинить корупцію в теплокомуненерго. Тому що там разом з облгазами той газ, який списується на тепло, на завищені нормативи, той газ, який списувався на завищені нормативи на газ, на використання газу, це все в тіньовому режимі потім продається просто в чорній, в тіньовій процедурі своїм підприємствам. Практично газ безкоштовний, ви розумієте, для них. І тому це невідкладно. Це те, що зразу ж дасть результат людям, і платіжки, які вони отримують зараз в травні на тепло без лічильників, будуть вдвічі меншими. Крім того, не точно враховані обсяги газу і обсяги тепла, які спрямовуються на окуповані території в Криму і на окуповані території на Донбасі і в Луганській області, ну, в Донецькій і Луганській області. Тобто завищена, я просто як підсумок скажу, завищений обсяг, плановий обсяг споживання газу для населення і теплокомуненерго на 2015 рік. Нам обов'язково треба на базі всіх документів точну цифру виділити, тому що це також впливає на всі наші показники. Вопіюще, вопіюще те, що прикриваючись деклараціями, що треба оподаткувати олігархів, в український уряд вніс до українського парламенту, український парламент прийняв це на віру і ввів 70% рентної плати на газ власного видобутку. Дорогі друзі, що ми робимо? 24 роки незалежності в Україні не було 70% рентабельності на газ власного видобутку, тому що не олігархи платять цей податок, а платить народ України цей податок. Тому що в ціну на газ для населення і в тариф на тепло і гарячу воду оці 70% рентної плати в повному обсязі увійшли і збільшили тариф. І при цьому, зверніть увагу, для приватних компаній, які видобувають газ, залишили 55, якщо я не помиляюся, відсотків рентну плату. Тобто для народу 70, А для олігархів 55. Тому я вважаю, що справа нашої честі, тоді, коли наша група розібралася з усім оцим непотребом, який називається сформованими тарифами для населення на газ, тепло і гарячу воду, нам треба негайно вносити зміни до закону про оподаткування. Нам потрібно прибирати всі 70% ренти на газ, який іде для населення і який іде для теплокомуненерго. Це треба робити невідкладно на наступному тижні. Ми тут меню виклали, ми вам передамо, ми все оформили письмово. Але я просила би, щоб ми все ж таки прийняли рішення нашою групою, що ми готуємо законопроект і вимагаємо хоча б по першим фактам, які у нас є, зразу ж цей законопроект прийняти на наступному тижні, тому що не чекають люди. І не можуть вони отримати такі платіжки, як зараз їм запропонують. І корупційну складову з цих тарифів треба негайно приймати, просто негайно.